Всім привіт! З вами Total Drive Hub. І мене звати Ігор. І у нас на огляді сьогодні не просто автомобіль, не просто позашляховик чи пікап, чи, можливо, вантажівка, а у нас справжній Rivian R один T. І я вам його сьогодні хочу показати. Автомобіль ми підготували для нашого замовника повністю під ключ. Ми вибирали його в Сполучених Штатах Америки, купили, привезли, розмитнили і відремонтували. Автомобіль дійсно був з мінімальними пошкодженнями. Переглядаючи фотографії аукціона, дійсно таких автомобілів вирвати можна небагато. Але ми знайшли, тому що ми для своїх клієнтів завжди купуємо кращі автомобілі по кращій ціні і з мінімальними пошкодженнями, наскільки це можливо. Особливо, якщо немає прив'язки до кольору. Тому що дуже часто люди, купуючи автомобілі на аукціоні Сполучених Штатах Америки, прив'язуються до кольору автомобіля і відкидають, відсікають ті варіанти автомобіля, які з меншими пошкодженнями в кращій комплектації, але в кольорі, що їм подобається. Якщо потрібно так шукати, ми можемо так шукати. Цьому немає абсолютно ніяких проблем. Але коли у нас колір автомобіля сірий і сіра така, знаєте, специфічна кастрюля, далеко не кожен такий колір може покохати. То коли ми надаємо послуги під ключ, ми не просто привозимо, ремонтуємо, відновлюємо, обслуговуємо автомобілі, видаємо готові на зимовій гумі з розвалом сходження автомобілі, ми ще й надаємо послуги по поклейці бронеплівки, і яка захищає від сколишків, камінчиків автомобілі, і це надзвичайно круто можна робити без зміни кольору автомобіля, якщо використовувати прозору плівку. Та декільком клієнтам ми вже зробили повну заміну кольору автомобіля. І в даному випадку Rivian у нас став ось такого синього кольору з рубіновим відтінком. Так, дійсно, цей автомобіль, коли виходить сонце і грає з різних сторін, може навіть змінювати свій перламутр, тобто такий полухамелеон. І ось так, пожертвувавши кольором на аукціоні, вдалося взяти цей автомобіль до тридцяти тисяч доларів. До тридцяти семи тисяч доларів він приїхав в Київ з доставкою і розмитненням, і всі запчастини поклали в кузов автомобіля. Так, запчастини на цей автомобіль надзвичайно дорогі, та нам дуже сильно повезло і вдалося зекономити на ремонту. І реально ремонт вийшов до п'яти тисяч доларів. Тобто ми розуміємо, що бюджет цього автомобіля злегенька зашкалює за сорок тисяч доларів.
Звісно, якщо ви захочете купувати гуму, ви зіштовхнетеся з тим, що вона в дефіциті і її купити дуже важко, а коштує вона біля шістдесяти тисяч гривень, і круті виробники біля вісімдесяти тисяч гривень за комплекти, вона навіть не буде в наявності. Замінити колір автомобіля, перетягнути такий величезний автомобіль в плівку коштує трішки більше, ніж три тисячі доларів, але автомобіль уже виглядає зовсім-зовсім по-іншому. І це дійсно амбіційний позашляховик, якому конкурентів просто-напросто немає. Звісно, в нього є конкуренти, і коли ми говоримо про електрокари, це Tesla Cybertruck. І дійсно дизайн Tesla може визивати різні емоції, як і позитивні, так і негативні. Те саме може бути і в Rivian, тобто дизайни досить такі специфічні. Але якщо ми Tesla Cybertruck бачимо одну, яку є, і Ілон Маск нам її презентував роками, розказував, який вийде чудо автомобіль, то дійсно, коли він вийшов і з'явився на ринку, реально великого вау і фурору він не зробив. Коли ми заходимо переглянути ціни на ці автомобілі, то на авторія ми їх зустрічаємо за сто тисяч доларів, сто тридцять тисяч доларів, і це зовсім не конкурент Rivian. Адже Rivian випускається в двох кузовах. Ми його можемо зустріти як кросовер позашляховик, тобто це більш звичайний класичний кросовер для сімейних подорожей на всі випадки життя, і він досить є крутим для деяких автолюбителів, що його вибирають. І в нього є кузов пікап, тобто у вас є можливість вибирати Rivian R один S і Rivian R один T. В кузові пікап це вже автомобіль іде як вантажівка. І тут завдяки платформі, яка зроблена в стилі скейтборд, мається на увазі, що центр тяги автомобіля зосереджений внизу. Е, мотори, батарея, вони надзвичайно тяжкі і знаходяться в нижній частині автомобіля. Це дозволяє автомобілю додати надзвичайно великої крутої керованості, адже цей автомобіль має чотири електромотори по кожному на од-, на кожне окреме колесо. Цей автомобіль може пришвидшуватись до трьох секунд до першої сотні. Цей автомобіль може використовуватися в комерційних цілях для якихось вантажоперевезень, тому що це вантажівка. І завдяки цій платформі скейтборда в салоні автомобіля надзвичайно багато місця. Ви можете поїхати на ньому в подорож, на активний відпочинок. Ви можете проїжджати рівчаки до одного метра глибиною, тому що цей автомобіль з пневмопідвіскою. І завдяки цій пневмопідвісці цей автомобіль може змінювати свій кліренс від двадцяти до сорока сантиметрів. При цьому автомобіль може використовуватися як платформа для ночівлі. Тобто ви вирівнюєте на якійсь нерівному, на якомусь нерівному схилі автомобіль в абсолютно ідеальний рівень, ставите в ньому палатку і ночуєте в цьому автомобілі просто-напросто в палатки. В цього автомобіля є ще купа інших крутих фіч. І перше, що я хотів сказати, що це вбивця Тесли Кібертрак. Тому що Тесла крута, класна, як би її не любив, але найбільше з моделів Тесли я люблю все-таки трійку і вайку. Дійсно, ці автомобілі в них виявилися найкращими. Все інше круте, класне, але вже можна розглядати і конкурентів, і Rivian R один T, і R один S цьому прямий доказ. Не з першого разу у Rivian вдалося випустити такий крутий автомобіль, адже з виробництвом у них були проблеми. Та на сьогоднішній день, коли компанія поставила уже в серійне виробництво ці кросовери, а також пікапи, то вона конкурентів почала добряче рухати по ринку. І якщо в ринку електрокарів цей автомобіль займає унікальне місце, то навіть в ринку ДВСних автомобілів він може втерти носа багатьом. Адже конкуренти, в принципі, йому будуть щось із такого топового, типу для бездоріжжя і для комфорту бездоріжжя, і навіть для спортивностей. Це може бути Jeep Grand Cherokee Trackhawk, так і Trailhawk. І не потрібно це плутати, це два різних автомобіля. Один підготовлений для треку, для спортивної їзди, а другий для бездоріжжя. Є Wrangler, який дуже круті показники показує на бездоріжжі, але тільки там, і ви його ставите до себе в гараж, користуєтесь тільки на бездоріжжі і все. Ви його ні по місту не катаєте, ні по трасі, ні все. На ньому некомфортно. То Rivian – це у нас універсальний такий пікап, якому можна робити все. Ну, по-перше, ось ця задня ляда, яка відчиняється, і ви можете на неї сідати, ставати, ви можете класти сюди необхідні речі, ви можете завантажувати в автомобіль е, всі необхідні речі. Тобто, як я сказав, вже і встановити палатку, ви можете перевозити якийсь піноблок для будівництва, ванну колись клієнт у мене хотів перевозити на універсалі, сюди вона влізе дуже легко. І взагалі це практично використовувати. Зараз ще не докупили ось цю шторку, яка зачиняється ось по цим релінгам, їздить ось така спеціальна шторка, завдяки якій е, автомобіль може закривати цей кузов і сюди вже не буде потрапляти волога, сніг і все таке інше. Ой! Слизько, іде сніг. Повторювати так не потрібно. Закриваємо. Тобто універсальність і практичність цього автомобіля, хочете поїхати на лижі, на рибалку без будь-яких проблем. Є у нас тут ось така ніша, яка робить цей автомобіль також унікальним. Вона відчиняється з салону, і у нас тут ось такий наскрізний тунель. Привіт! Так, і сюди можна покласти ваші спінінги, вудочки, все, що для рибалки, можливо, лижі, скейтборд. І якщо ви звернете увагу, із-за сидінь ось тут є до неї доступ. Навіть можна покласти їжу чи якісь речі, поки ви їдете десь на трасі на цьому автомобілі, ви можете засунути туди руку і дістати те, що вам необхідно. Тобто мова йде про практичність. І це не останні фіші цього автомобіля. Є унікальний фонарик, який знаходиться у водійській дверці.
Він брендований маркою Rivian і він постійно заряджається. Знову ж таки, ви поїхали на якийсь активний відпочинок, дістали цей фонарик і хочете його використати для того, щоб десь підсвітити, без проблем це можна зробити. Далі ставимо його назад на місце і він підзаряджається. Ха-ха, це ще не кінець. Тут є ось така штука. Ховається вона в центральній консолі і ось так виймається. Це переносна Bluetooth колонка від Rivian. Тобто ви приїхали на активний відпочинок, ви не хочете, щоб ваш автомобіль розряджався чи ще щось, чи у вас якесь паті біля річки. Ви взяли ось цю колонку, як звичайна Bluetooth-колонка J B L і всі інші. Грає вона дуже надзвичайно якісно і має преміальний звук, щось типу на рівні J B L, і пішли з нею на відпочинок слухати собі музику. Також автомобіль обладнаний вкруг камерами, і в нього є огляд триста шістдесят, моніторинг всіх зон, так як в Теслі, як ми звикли це бачити, але це ще не все. Крута фіча – це його багажник, який відчиняється за допомогою ось такої кнопки. Туди можна покласти дуже багато речей додаткових, так, так як в Теслі, але ще більше речей сюди можна покласти. При цьому вам не потрібно руками його відчиняти, носити, зачиняти. Є спеціальна кнопка, якою ми нажимаємо, і він у нас автоматично зачиняється. Тобто нам не потрібно використовувати руки для цього. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов Rivian, і ми його швиденько оглянули по кузову, по цінам, начебто я вас прицінив, на що можна розраховувати, і, в принципі, десь так. На електрокари в двадцять шостому році ввелося електророзмитнення, і при цьому вони здешевшили на аукціонах, але двадцять відсотків П Д В добавилось до розмитнення. Мито нуль, акциз один євро один кіловат. При цьому, якщо у нас ціна на Rivian на аукціоні трохи впала, його можна вже взяти навіть дешевше, то з, з оплати розмитнення десь його на сьогоднішній день так і можна привезти. Від тридцяти п'яти до сорока тисяч доларів з невеликими пошкодженнями, як тут. Так, в даному варіанті нам більше повезло. Ви завжди знаєте, що авто із США – це певний ризик, і пошкодження ніколи не знаєш, які будуть тебе очікувати. Наприклад, по цьому автомобілю ми не очікували, що буде десь на дві тисячі доларів виконано П Д Р робіт. Він був майже цілий, думали, що там робити, запчастини наче є. Але він весь кузов був в м'ятинах, і ми використали майстра по П Д Ру, тобто це, е, вм'ятини прибираються без фарбування. Він ці всі вм'ятини прибрав з автомобіля, і в цього автомобіля по факту фарбувався тільки передній бампер і все. Більше фарбування ніякого не було.
Тобто з деякими автомобілями є більше везіння по аукціону, з деякими трішки менше, ви маєте це розуміти, але тим не менш це класна альтернатива класного автомобіля як для себе в бюджеті приблизно сорок п'ять п'ятдесят тисяч доларів. Якщо я не помиляюся, то на авторія такі автомобілі будуть продаватися значно і значно дорожче, і привезти авто із США для себе зробити якісно і вигідно, з гарантією якості, як ми то завжди надаємо нашим клієнтам, буде з компанією Total Drive Hub вигідніше і краще. А я вам пропоную далі оглядати салон та робити тест-драйв цього красення. Салон нас зустрічає красивим шкіряним салоном, і мені дуже круто показувати його для вас із задньої частини автомобіля, тому що тут подбали нарешті про задніх пасажирів. Я не розумію, яка це проблема для сучасного автовиробника дбати про задніх пасажирів. Ось, наприклад, тут у нас є окремий екран, не просто кнопка якась тицяється отакого розміру, а справжній великий екран, планшет, з якого ми можемо включати музику, може тільки для задніх пасажирів грати. У нас є підігріви задніх сидінь, нема вентиляції. Ані, стоп. Ні, вентиляції немає. Ми можемо керувати обдувом, кліматом, виставляти необхідну температуру, але без вентиляції. Ну нічого, колись дійдуть і до цього. В будь-якому випадку тут у нас можна підзаряджати через Type-C телефони, у нас можна слухати окрему музику від усіх пасажирів виключно для задніх, підмикати навушники. У нас іде здоровенний панорамний дах через весь салон та чорна стеля з матеріалу алькантари. Задні сидіння виконані в бездоганній красивій формі і не просто, знаєте, якась така лавочка прямокутна, і ти собі сідаєш, і так рівненько сидиш, нічого зробити не можеш. Ти з легкістю можеш сидіти, ці сидіння з високою такою глибиною, і вони тебе, як і передні сидіння, бачите, от так от ковшовидні такі передні сидіння, от таку форму мають і задні. Тобто тут про задніх пасажирів подумали, і це надзвичайно круто. В підлокітнику, звісно, нас нічого такого надзвичайно крутого зустрічати не буде, підстаканники, речі для зберігання. А ось і цей тунель, про який я кажу, якщо ви поклали сюди сумку з бутербродами, їдете в дорогу, будь ласка, дістали, бутербродик пожували собі, передали наперед водію і пасажиру і все. Ну все, всі цікавості тут закінчилися, далі треба йти наперед. Потрібно відмітити і зручну посадку в цей автомобіль, але не для всіх. Якщо у вас маленький зріст, як у мене в районі метр сімдесят зранку і метр сімдесят чотири ввечері, то якщо автомобіль буде не під наклоном, а стояти на рівній поверхності, то вам доведеться ось так у нього запригувати. І тут не придумали якусь ручку, за яку можна братися. Єдина ручка, що є, це у водія, і я не знаю, наскільки зручно це буде так сідати, ну, типу такого. В общем, якщо ви такий коротун, як я, вам буде не зовсім зручно, але тим не менше. В автомобіля використана преміальна музика.
Rivian. Вони не указують, яку акустичні системи вони використовують, тобто це Bang Olufsen чи, можливо, Harman Kardon чи ще щось, але уже передні пасажири тут будуть зафаршировані як підігрівами сидінь, звісно, підігрівами руля, так і вентиляцією сидінь. І тут вся крутість полягає в тому, що цей автомобіль не просто технологічне диво і має багато крутих налаштувань не тільки самого автомобіля, а й позашляхових можливостей. Це все працює на софті, який з двадцять четвертого року розробляється разом з компанією Volkswagen. А всі дуже добре знають, які технологічні автомобілі Volkswagen, дійсно в їхній електроніці відчувається прогресив. Тобто, коли в автомобіля щось зламалося, тобі видається якась помилка по комп'ютеру, і ти попробуй догадатися, до чого та помилка, до якого блоку, до якого компонента відноситься. То в Volkswagen дуже хорошо читаються автомобілі комп'ютерами, і кожна помилка вказує на конкретну поломку, і дуже легко можна ремонтувати такий автомобіль. Дуже круто, що саме Rivian пішов співпрацювати з Volkswagen, а не з Mercedes, тому що саме так робить Tesla, і, на мою думку, це є помилка, тому що сучасний Mercedes – це зовсім не той кабан з дев'яностих, який славився високою надійністю. Планшет тут, планшет тут. Для тих, кому це не подобається в Теслі, що тільки тут планшет, є і тут, і швидкість показується, і все показується. Запас ходу зараз пише двісті дев'яносто три, але сто сорок кіловат годин батарейки дозволяє їхати цьому автомобілю від п'ятисот до шестисот кілометрів, мати запас ходу. І це для такого трьохтонного, навіть три з половиною тонни, якщо я не помиляюсь, здоровенного пікапа, це дуже круті і класні показники з класними можливостями. Так, ну що я вам багато це розповідаю? Треба їхати. Карточка зараз у нас поки прикладати потрібно ось тут, щоб машина у нас завелася. Оба, бачите, тобто не так, як в Теслі, відрізняється. Але сама крута фіча, так, ну там включаємо задню передачу. Дивіться, які якось, якісні камери триста шістдесят. Як якісно все видно. І круговий огляд. Включаємо передню передачу на низькій швидкості і включається передня камера. Це дозволяє нам впритул приїхати на цьому автомобілю до чогось такого кустика, там, чи стіночки, чи ще чогось. Стихія цього автомобіля якраз зараз вирує у нас за вікном. І це той автомобіль, поїхавши на відпочинок, яким ви можете заїхати в будь-яке складне місце. Тобто ми от собі їдемо, у нас попереду ось така штука, ми навіть не скидаємо швидкість, ми отак тільки раз, І ми запригнули. Все, о, дуже гарні гальма. А, при цьому у нас в автомобіля дуже круто проглядаються кути. Дивіться. А, кут капота зліва і справа. І незважаючи на те, що він такий здоровенний, керувати ним в вузьких якихось проїздах легко і зрозуміло. Звісно, у нас всі сучасні асистенти по безпеки. Це коли автомобіль буде сигналізувати, сигналізувати вам про переднє зіткнення, про рух перпендикулярно пішоходів, велосипедистів. І навіть якщо хтось перед вами вискочить і захоче різко загальмувати, щоб ви в'їхали йому взад, автомобіль екстрено зупине автомобіль. Тобто це круті фічі вже майже всіх сучасних автомобілів, і цим нікого не здивувати. Виїдемо давайте на дорогу і подивимося, як він то буде там робити. Ось впереді у нас Рено Меган, і він забуксував в снігу, в нього колеса не їдуть. А для Rivian цей сніг навіть не відчувається. Він на ньому просто йде, нібито якийсь поїзд по рейкам. Виїжджаємо на кільцеву дорогу. Тут у нас дорога, слава Богу, почищена, і повноприводні можливості цього автомобіля нам вже тут не так будуть необхідні. Шумоізоляція непогана. Шумить як електричка і як здоровенний просто пікап. А, до речі, ми з вами звикли до Тесли, що коли ми вмикаємо поворотник, то в нас вмикається ось тут бічна камера. Тут теж це працює, але камера вмикається ось тут. І коли у нас в сліпій зоні автомобіль, то воно стає червоним, сигналізує і пікає. І додатково у нас сигналізує і пікає дзеркало. Дуже обережно заїжджаю в цей поворот, і я, чесно кажу, дуже боюсь нажимати педаль акселератора. Справа в тому, що коли я розумію, що в мене тисяча кінських сил, то на ось такій слизькій дорозі, навіть з системами стабілізації і все інше, втримати цей автомобіль буде надзвичайно важко. Адже дійсно він пришвидшується значно швидше, ніж більше сучасних кросоверів, і цей пікап може бути одночасно як пікапом, так позашляховиком, так і спорткаром. Це три речі, які поєднати в одному автомобілі абсолютно нереально. А Rivian це міг зробити. І зробити, я вважаю, ще й по доступній ціні. Тому що в такому бюджеті конкурентів немає. Конкуренти є в бюджетах вище. Але в цьому бюджеті з таким набором функцій, параметрів, можливостей немає. Потрібно відмітити також, що це унікальний автомобіль і ексклюзивний для України. Так, на сьогоднішній день, можливо, у нас більше по ним розбірок, ніж на Cadillac Escalade, Lincoln Navigator і таке інше, таких унікальних ексклюзивних американських автомобілів. Тобто ці автомобілі мають в Україні справжній культ, є об'єднання людей в групи, хто володіє цими автомобілями, і коли ви придбаєте для себе це авто, ви не будете як на якомусь рядовому звичайному їхати автомобілі. На вас завжди будуть сходитись погляди, на вас завжди будуть звертати увагу. У вас буде клуб, з яким ви будете періодично зустрічатися на якісь покатушки, виїжджати жарити шашлик, подорожувати по лісі, їздити по гриби і на активний відпочинок. У вас збільшиться коло друзів. Ну і, звісно, коло друзів, яким можна розширювати і свої бізнес-можливості. Адже, звісно, що рядовий працівник магазину «Сільпо» такий автомобіль собі купувати не буде, а ось в колі спілкування по інтересам і розширювати своє потенційне коло знайомих і можливостей цей автомобіль вам також дозволить. Тобто, купуючи такий автомобіль, ви отримуєте не просто авто, ви отримуєте реальне нове життя, завдяки якому вам стане жити не то що краще, а і цікавіше. М'якенький, плавний, легко перелаштовуватися, великі дзеркала, в яких все дуже добре видно. Я коли сідав спершу в цей автомобіль, я думав, мені буде їхати на ньому незручно. Знаєте, ну я все-таки хлопчик такий невеличкий і більше люблю щось по типу Tesla Model три, Golf джі ті ай, е, щось таке, що маленьке і круто, класно керується. Ну, правда, Tesla тройки чотири і сім метрів в довжину, але тим не менш вона вважається невеликим автомобілем. То завдяки ось цим здоровенним дзеркалам, що у нас є, камерам додатковим, а також ось цього, цією американською формою, знаєте, як пам'ятаєте, джип Патріот, і ми про нього колись говорили, що він Янкі, у нього дизайн кирпича, сокири і таке інше. Ось тут в Rivian застосований схожий дизайн, коли у нас грубі, рівні, чіткі лінії, які дійсно не роблять цей автомобіль якимось по дизайну вишуканим, як Mercedes джі ел і чи джі ел ес, чи, можливо, бі ем ве, навіть електрички i-серії і таке інше. Але він робить цей автомобіль з цим дизайном і однозначно унікальним. І навіть цей, ця форма кирпича з його елегантними передніми та задніми частинами робить цей автомобіль пізнаваємим на дорозі. І ви ніколи не переплутаєте цей автомобіль з якимось іншим. І точно не переплутаєте з китайцем. Адже китайці заполонили зараз наш ринок, і деякі люди кажуть, що їм дуже сильно подобаються, деякі кажуть, що ні. Але в мене про китайців є своя думка. Тим не менш, якщо навіть ми підемо в цьому бюджеті і візьмемо якихось топових китайців, то все одно все те, що пропонує в собі Rivian, Zeekr не запропонує однозначно. Тому у нас і знову плюс один бал в Rivian. Ну що ж, друзі, підійшли ми з вами до завершення вже цього відео. Познайомилися ми з чудовим автомобілем, це Rivian R один T. І якщо ви для себе розглядаєте подібний автомобіль, то я можу зробити певний висновок. Сміливо можете брати. Навіть унікальність цього автомобіля та ексклюзивність, яка в ньому є, не буде все-таки великою проблемою в його використанні. Хоч деякі проблеми, звісно, як з усіма ексклюзивними автомобілями, ви зустрінете. Але ви точно будете унікальним і впізнаваним на дорозі, і до вас будуть підходити, сфотографуватись, особливо якщо ви поїдете десь не в Київ, спитати, а що ж це воно таке за автомобіль. Надійність електричок знаходиться на дуже високому рівні, і у них немає, як правило, таких проблем, як в ДВСних двигунах, коли, знаєте, виходить новий Мерседес чи нова Б М В, і у неї то мотор ламається, то коробка ламається, то ще щось там ламається. Такого в Rivian немає. Вийшов новий рестайловий Rivian, здається, з двадцять четвертого року, і там певні відбулися покращення, тому що тут е, трішки гримить ходова, і це не є проблемою автомобіля, це її така особливість, і з рестайлом це вже поправили, але тим не менш з цим можна жити, і це абсолютно нормально. Тому можна зробити такий висновок, що якщо вам подобається такий автомобіль, сміливо беріть, повірте, ви не пожалкуєте. А ми ставимо вже на С Т О цей автомобіль і будемо передавати нашому замовнику. У нас відеоогляд завершений. Я сподіваюся, що він для вас був надзвичайно цікавий, адже ми до нього готувалися і дійсно хотіли вам показати прозору і правильну інформацію про автомобіль, щоб ви, щоб ви змогли його поміряти на себе і зробити певні висновки. Замовити авто із США ви можете, звісно, з компанією Total Drive Hub. Це краща компанія по пригону авто із США, і ви можете для себе не просто привезти і відновити автомобіль, а ви можете зробити ще його з гарантією якості, тому що ми єдина компанія по пригону авто зі Штатів, Хто привозить, ремонтує, дає акти виконаних робіт, тобто перелік, що було виконано, і даємо на нього гарантію один рік. Ми даємо гарантію на геометрію кузова, ми даємо гарантію на лакофарбове покриття, що у ваш автомобіль буде в зазорах, якісно відремонтований, і ви не будете мати в експлуатації з ним ніяких проблем. Звісно, в тих місцях, де ми виконували роботи. Ну що ж, сподобалось відео? Підтримайте коментарем, лайком. Для вас це дрібниця, а для нас велика підтримка. Чекаємо на ваші дзвіночки, привеземо і зробимо вам краще авто із Штатів.